Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Дмитро Ілліч Болохов народився 23 жовтня 1980 року у місті Торецьк, що на Донеччині. Під час навчання у місцевій школі хлопець захоплювався географією, досліджував, вивчав, понад усе любив цей шкільний предмет. Також займався музикою та футболом, брав участь у різноманітних змаганнях. Закінчивши місцеву школу, вступив до Донецького національного медичного університету. Проте, провчившись 4 роки, залишив навчання. Пояснював рідним, що це не його і не та справа, якій хотів би присвятити життя. І взагалі він боїться крові. Тоді працював на шахті у Торецьку, згодом подався на роботу в Магадан. Проте знову повернувся до рідного міста. З початком повномасштабного вторгнення з родиною евакуювався до Києва і у лютому 2023 року долучився добровольцем до лав ЗСУ, а саме до 30-ї окремої механізованої бригади 2-го стрілецького батальйону. 18 травня у боях під Васюківкою, що на Донеччині, Дмитро отримав важке поранення. Проте впертий та вмотивований захисник після тривалого лікування та реабілітації повернувся на фронт. 18 серпня Дмитро знову отримав серйозне поранення. Цього разу це була нога. І після тривалих операцій ногу вдалося зберегти, проте чимало осколків все ж залишилося всередині. Після тривалого лікування, сильних болів у нозі та психологічних навантажень почалися проблеми із серцем. Хлопець мужньо боровся, однак стався інфаркт. І за деякий час, 19 січня 2024 року, герой помер. Нагороджений медаллю за поранення Міністерством оборони України, поховали героя-захисника на Алеї Слави у місті Українка. Його велике ім'я навіки закарбується у книжках та серцях усіх, хто його знав і буде знати. Герой Дмитро – це приклад волі, самопожертви та безстрашності. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.